Я шахтне оборудовання на великому Дружковському машиностроїтельному заводі робив. На великому станку.
Через війну Сергій повернувся з Донеччини у Прилуки. Роботи за фахом не знайшов, став на облік у центр зайнятості. Із сімнадцятого жовтня, відповідно до договору, виконує суспільно корисні роботи, допомагає військовим підчищати окопи.
Я виріс в селі, лопату вмію держати. Закінчився договор, заключив до кінця місяця, цього місяця. Якщо предложать іще, буду ще робити, працювати, допомагати нашій країні.
Вони все роблять швидко і нам трошки легше. Вони дуже багато зробили за цей місяць роботи. І устають, я вам чесно кажу. Ну, понімаєте, почищати окопи, це, воно так каже, це ми тут там стоїмо так. А працювати, да.
За словами директорки Прилуцької міськрайонної філії обласного центру зайнятості Лариси Татарченко, до суспільно корисних робіт у Прилуках залучені безробітні, які уклали договори з місцевими комунальними підприємствами. Безробітні зводять фортифікаційні та захисні споруди, розчищають від чагарників придорожні смуги, облаштовують сховища, заготовляють дрова.
В жовтні працювали, такі ж самі роботи виконували, зараз в листопаді. Якщо і відповідно до програми, до рішення було прийнято поки що проведення суспільно корисних робіт на два місяці. Якщо виникне необхідність, то ми відповідно вийдемо із пропозиціями і будемо вносити зміни, вже продовжувати там на грудень, січень.
Такі роботи тривають в шістьох громадах Чернігівщини, розповідає директорка обласного центру зайнятості Лідія Падалка. За виконані роботи люди отримують заробітну плату.
Середня допомога по безробіттю чотири тисячі триста. Десь відсотків тридцять безробітних громадян отримують від тисячі до тисячі восьмисот, то на таких роботах середня заробітна, мінімальна заробітна плата в місяць шість тисяч сімсот. Ну, тобто ви розумієте, що в цьому є сенс людям піти працювати. Крім того, на цей період, коли людина працює на суспільно корисних роботах, призупиняється виплата допомоги і потім продовжується. І йде е, страховий стаж. Сезон е, закінчується, будемо розширювати перелік таких робіт е, на, на пропозицію територіальних громад, які, яка необхідність є на території громади для проведення робіт уже в приміщенні і, ну, і на вулиці, якщо буде дозволяти дійсно погода.
До виконання суспільно корисних робіт у Прилуках від початку їх організації залучили майже сто безробітних. Відмовитися від участі у таких роботах можна, але в такому випадку безробітного знімають з обліку в центрі зайнятості. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини Прилуки.